Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді LED-ліхтар неоновий з динамічним сигналом повороту і з підсвіткою. Це невеликий ліхтар, його розміри 105 ширина, 45 висота і 25 мм товщина. Працюють вони від 12 і від 24 вольт. Ось так вони виглядають. Є підсвітка, є неонова полоса жовтого кольору. І є ще окремим дротом вмикається ось такий динамічний сигнал повороту. Можна разом з підсвіткою, можна окремо тільки сам поворот. Ліхтарі дуже класної якості. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них я залишу в описі під цим відео.